Якщо ви хочете відкрити свій маленький бізнес, такий собі бізнесочок, і немає потреби когось працевлаштовувати, тоді ця інформація для вас. Додивіться це відео до кінця. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, експерткою з грантів. Ви поки підписуйтеся також на цей блог, тому що тут усе на тему грантів. Отже, мова йде про грантову програму «Є робота» за напрямком «Власна справа», яка надає гранти до 75 тисяч гривень на відкриття бізнесу з нуля або ж розвиток вже існуючого вашого бізнесу. Програма не вимагає працевлаштування людей. Єдина вимога, щоб ви зареєструвалися ФОПом і сплачували відповідні податки по своєму ФОПу. Кошти можна витратити на усе те, щоб добре-добре заробляти. На придбання обладнання, техніки, меблів, на закупівлю товарів, матеріалів та послуг, необхідних для бізнесу, на франшизу, лізинг, оренду, на рекламу, маркетинг, тобто на все те, щоб ви успішно працювали в своєму бізнесі. Допомогти вам сформувати бізнес-план? Ставте плюсик у коментарях.